Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Діток доглядала, звичаїв навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисті б задушила під серцем приспала, степи мої, запродані, жидові, німоці, сини мої, на чужині, на чужій роботі Дніпро, брат мій висихає мене. Кими мої милі москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки матір кодувати.